Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми поринемо у світ розкоші, екзотики та справжнього морського смаку. Приготуйтеся відкрити для себе, що овіяне легендами та асоціюється з найвишуканішими стравами. п'ятого серпня – Всесвітній день устриць. Свято присвячене одному з найстаріших делікатесів планети. Устриці – це не просто їжа, це ціла культура та історія, і, як вважають, джерело здоров'я і молодості. Їх цінували ще в Римській імперії. Перевозили з Франції до Риму, щоб подавати на столах знаті. Всесвітній день устриць – це неофіційне свято, яке відзначають п'ятого серпня у всьому світі. Воно виникло як спосіб ушанувати цю унікальну молюскову і привернути увагу до її значення у кулінарії та екології. Мета свята – вшанувати устриці як вишуканий делікатес, що займає особливе місце у світовій кухні. Розповісти про корисні властивості устриць для здоров'я людини, привернути увагу до збереження морських екосистем, в яких устриці відіграють ключову роль. Устриці – справжні фільтри океану. Одна устриця може профільтрувати до ста дев'яноста літрів води на добу. Вони очищають воду від забруднень, відіграючи ключову роль у підтримці чистоти морів. Завдяки устрицям ми отримуємо перли. Коли стороння частинка потрапляє всередину, тоді устриця починає обгортати ту частинку пластами перламутру. Але не всі устриці можуть виробляти перли. Перлові устриці належать до іншого сімейства. До речі, смак устриць залежить від середовища, в якому вони виростають. Наприклад, устриці з холодних вод мають більш насичений мінеральний смак, тоді як з теплих вод – м'якший і солонуватий. Кожне водоймище додає унікальні нотки до смакової палітри устриць, що робить кожен укус особливим. Деякі устриці є гермафродитами і можуть змінювати стать протягом життя. Унікальний еволюційний механізм, який допомагає їм виживати та розмножуватися. Спочатку вони зазвичай народжуються як самці, а потім, коли досягають певного віку, стають самками. Устриці багаті на цинк, який є важливим елементом для імунітету, здоров'я шкіри та волосся. Крім того, вони містять велику кількість вітамінів та мінералів, що робить їх корисним продуктом. З давніх часів їх вважають афродізіаком, хоча наукових доказів цьому мало. Але вміст цинку, який відіграє роль у виробленні тестостерону, все-таки надає цим чуткам певного ґрунту. Тож сьогодні, якщо у вас є нагода, насолодіться свіжими устрицями. З лимоном, запеченими чи в складі страви. А якщо ні, то просто згадайте цих дивовижних мешканців моря, які роблять наш світ чистішим і смачнішим. А який ваш улюблений спосіб їсти устриці? Діліться у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку цьому відео, якщо ви цінуєте морські скарби. Дякую за перегляд!